Привіт! В цьому відео попрактикуємося з дієсловами з попереднього відео. Почнемо з brauchen – потребувати. Ich brauche, du brauchst, er, sie, es braucht, wir brauchen, ihr braucht, sie brauchen для вони і для ви ввічливе. Наступне дієслово kaufen – купувати. Ich kaufe, du kaufst, er, sie, es kauft. Wir kaufen, ihr kauft і sie kaufen. Відповідно, для ви, вони. Далі йдемо. Наступне дієслово – це finden. Знаходити або, як варіант, вважати можна перекласти, в залежності від контексту. Ich finde – я знаходжу. Du findest – ти знаходиш. Er, sie, es findet – він, вона, воно знаходить чи вважає. Wir finden – ми знаходимо або вважаємо. Ihr findet – ви знаходите чи вважаєте. І для ви ввічливе вони – sie finden. Suchen – шукати. Ich suche – я шукаю. Du suchst – ти шукаєш. Er, sie, es sucht – він, вона, воно шукає. Wir suchen – ми шукаємо. Ihr sucht – ви шукаєте. І для ви, вони, відповідно, sie suchen. Наступне дієслово helfen – допомагати. Ich helfe – я допомагаю. Du hilfst – ти допомагаєш. Er, sie, es hilft – він, вона, воно допомагає. Wir helfen – ми допомагаємо. Ihr helft – ви допомагаєте. Sie helfen – для вони і для ви ввічливе. Möchten – м'яка форма висловлення побажання вважається основною і найбільш правильною, коли потрібно сказати, що ви чогось хочете. Отже, möchten можна перекласти як хотів би, тобто м'яке побажання, ввічливе, так би мовити. Ich möchte – я хотів би, du möchtest – ти хотів би, er, sie, es möchte – він, вона, воно хотів, хотіла б чи хотіло б. Відповідно, wir möchten – ми хотіли б, ihr möchtet – ви хотіли б, і для вони і ви ввічливо sie möchten. Наступне дієслово – це дієслово einkaufen. Можна перекласти як робити покупки. Це перше дієслово, яке ми подивимось, у якого, відповідно, префікс відділяється, виокремлюється. Коли ми маємо це слово, використовуємо його в реченні, то префікс буде відділятися і переходити зазвичай в кінець речення. В інфінітиві пишеться все разом, а при використанні, відповідно, префікс відділяється. Отже, einkaufen, einkaufen можна перекласти як робити покупки. Ich kaufe ein – я роблю покупки. Du kaufst ein – ти робиш покупки. Er, sie, es kauft ein – він, вона, воно робить покупки. Wir kaufen ein – ми робимо покупки. Ihr kauft ein – ви робите покупки. І для вони ви ввічливе sie kaufen ein. Наступне дієслово gehen – іти або ходити. Ich gehe – я йду. Du gehst – ти йдеш. Er, sie, es geht – він, вона, воно йде. Wir gehen – ми йдемо. Ihr geht – ви йдете. Sie gehen для вони і для ви ввічливе. Наступне це у нас не einkaufen, einkaufen gehen, поєднання і використання двох дієслів. Відповідно, змінюватися в цій парі буде останнє. Отже, gehen можна перекласти як ходити за покупками, або ходити на шопінг, як варіант, або просто теж можна перекласти як робити покупки. Ich gehe einkaufen. Я йду робити покупки. Du gehst einkaufen. Ти йдеш робити покупки. Er, sie, es geht einkaufen. Він, вона, воно йде робити покупки. Wir gehen einkaufen. Ми йдемо робити покупки. Ihr geht einkaufen. Ви йдете робити покупки. І sie gehen einkaufen для ви ввічливий, для вони. Відповідно, тут пара дієслів. Відповідно, змінюватися буде gehen. Відповідно, einkaufen буде залишатися в інфінітиві. Тому в цьому випадку, коли einkaufen йде в парі, наприклад, з дієсловом gehen, то змінюватися буде от в даному випадку дієслово саме gehen, gehen, а einkaufen буде залишатися, по суті, в інфінітиві. Тому тут у нас інфінітив і префікс відділяти не потрібно. Відповідно, змінюється саме іти, gehen, так, і стає для ich, ich gehe, для ти du gehst і так далі. А einkaufen залишається в інфінітиві. Що ж, ідемо далі і кілька прикладів з дієсловами, які ми розглядали. Отже, ich brauche Hilfe. Мені потрібна допомога. Wir brauchen mehr Zeit. Нам потрібно, або ми, дослівно, потребуємо mehr – більше Zeit – часу. Ми потребуємо, можна перекласти дослівно, більше часу.
Er kauft immer frisches Gemüse. Він завжди купує свіжі овочі. Er findet den Film interessant. Він вважає фільм цікавим. Тут варіант застосування дієслова finden в інфінітиві finden, так, в контексті саме вважати. Вважати фільм цікавим. Er findet den Film interessant. Він вважає фільм цікавим. Ich suche meine Brille. Я шукаю мої окуляри. Ще кілька прикладів. Er hilft seiner Mutter im Garten. Він допомагає своїй мамі у саду. Garten – сад, відповідно, тут датів, де саме у саду, im Garten. Garten – це чоловічий рід, тому тут im, відповідно, це поєднання in, в і визначеного, відповідно, артикля в датіві dem для чоловічого роду, in dem Garten. Відповідно, але скорочено im. Про датів, я сподіваюся, ми ще згодом будемо говорити. Отже, а зараз просто для прикладу застосування дієслова helfen. Er hilft seiner Mutter im Garten. Він допомагає своїй мамі у саду. Ich möchte einen Kaffee. Я хотів би кави. Ich gehe einkaufen. Я йду робити закупи, або я йду за покупками. Er geht ins Kino. Він йде у кіно. Wir gehen morgen einkaufen. Ми йдемо завтра робити покупки. Тут якраз приклад застосування цього дієслова в контексті найближчого майбутнього застосуванням слова morgen. Wir gehen morgen einkaufen. Відповідно, ми йдемо завтра робити покупки. Тобто це недалеке майбутнє, хоча час Präsens, теперішній час. Отже, в принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.